Дорогий український народе, шановні народні депутати України, шановні пані та панове посли, представники дипломатичного корпусу, шановні гості, дорогі друзі України! Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні день народження української держави. Саме цей день має виняткову вагу і силу, бо 32 роки тому, 24 серпня 1991 року, саме тут, у Верховній Раді України, стався акт найвищої історичної справедливості і було проголошено незалежність української держави. Цей день має виняткову вагу і силу, бо є не лише днем народження, але й днем відродження України, яка крізь тисячолітню боротьбу, крізь епохи загарбань і поневолень, крізь нетривалі періоди відродження і вільного життя має довершити двобій за право бути незалежною у своєму внутрішньому виборі і міжнародному розвитку. Сьогодні нас переповнює багато емоцій і почуттів, серед яких хотів би особливо виділити емоцію вдячності. Я хочу, щоб на День нашої незалежності ми передусім згадали і подякували нашим славним і героїчним оборонцям, нашим Збройним силам, усім силам безпеки і оборони, які щодня, вдень і вночі невтомно захищають Україну від ворога, який прийшов на нашу землю. Я хочу, щоб ми подякували великому українському народові, який, попри величезні страждання, гідно проходить найскладніші випробування у своїй новітній історії, демонструючи безпрецедентну відвагу, консолідованість і віру в перемогу.
Шановні колеги, я хочу, щоб ми подякували нашим відданим і надійним друзям, які не полишили Україну наодинці з ворогом. Ми вдячні за кожного прийнятого і захищеного вами українця і українку, за зброю, за політичне лідерство, за всі форми підтримки, за все, що ви продовжуєте робити, щоб Україна вистояла і перемогла. Дякую. Окремо, шановні колеги, я хочу, щоб ми сьогодні обов'язково подякували першому демократичному скликанню Верховної Ради України, яке у цей день прийняло історичні рішення про проголошення незалежності України. І деякі з цих депутатів сьогодні знаходяться в залі парламенту. Це Сергій Владиславович Соболєв і Юлій Якович Іоффе. Давайте подякуємо їм. Шановні колеги, я дуже хочу, щоб ми також подякували усім нашим колегам народним депутатам, які ініціювали і приймали рішення про утвердження наших національних і державних символів, які готували і голосували за першу українську Конституцію, які самовіддано і безкорисливо працювали заради України і українського народу. Шановні колеги, а від себе особисто я хочу висловити глибоку вдячність кожному з вас і вашу натхненну роботу на благо нашої Батьківщини. І моя вдячність ґрунтується передусім на досвіді нашого 18-місячного протистояння агресору, яке для нас із вами, шановні народні депутати, розпочалося зібранням у цій сесійній залі тривожного ранку 24 лютого 2022 року. І той повний зал і досі стоїть в мене перед очима, як і ваша рішучість, зібраність і готовність до оборони. Дякую вам.
Шановні колеги, але із вдячністю завжди поруч іде пам'ять. І я хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували усіх українців, які в усі часи і за різних історичних обставин боролися і віддавали свої сили і життя за свободу і незалежність України. Шановні колеги, я переконаний, що саме нашому поколінню випала важка, але історична місія поставити крапку у справі повного і остаточного відновлення незалежності України. Це непросте завдання, має кілька вимірів, і першим із них, безумовно, є наша перемога. І сьогодні усі зусилля повинні бути спрямовані на досягнення цієї мети. Україна має відновити і обов'язково відновить свій суверенітет, територіальну цілісність в рамках міжнародно визнаних кордонів. На відміну від зненависленого і безпринципного агресора, ми ніколи не засягали на чуже, а лише захищали свої території, свою землю, свої домівки, власні традиції, культуру і мову. Наша перемога несе ще одну функцію, яка виходить далеко за межі нашої держави. Тому що це вже не війна за принципи і цінності, а це війна за те, яку і чию модель будуть підтримувати увесь світ впродовж найближчих 100 років.
Адже світ буде орієнтуватися на переможця і формувати свою політику з урахуванням тієї моделі, яка переможе. І я дуже хочу, щоб за цей приклад слугувала сила демократії, а не іржавий прес диктатури. В контексті цього хочу згадати запропоновану Президентом України Володимиром Зеленським формулу миру, яка є не лише формулою завершення війни, але й універсальною формулою мирного співіснування між державами на загальноприйнятих принципах поваги до міжнародного права. Другим виміром я бачу відбудову і оновлення України у широкому сенсі цього слова. Ми повинні не лише відновити все, що було знищено ворогом, але й те, що було знищено корупцією, байдужістю і безвідповідальністю. На моє глибоке переконання, ми маємо звести нову архітектуру української держави і суспільства, в основі якої лежатимуть непохитні принципи доброчесності, справедливості і відповідальності. Третім виміром відновлення незалежності України є безпековий і міжнародний. А це означає, що Україна має і обов'язково буде членом Північноатлантичного альянсу і Європейського Союзу. Ми не лише, шановні колеги, ми не лише зробили рішучий вибір на користь повернення у велику і вільну родину європейських націй, але й платимо за це високу і криваву ціну. І тому членство в ЄС і НАТО є найбільшою і найнадійнішою гарантією нашої незалежності. Дорогі друзі, ще одне почуття, яке ми сьогодні обов'язково відчуватимемо, це почуття гордості. Гордості за приналежність до великого українського народу і причетності до творення сьогодення і майбутнього нашої рідної, єдиної і неповторної України. Тому, шановні колеги, будьмо гідними цього покликання. Я хочу, щоб сьогодні ми виконали ще один символічний акт, який подумки поверне нас у далекий 1991 рік, коли 24 серпня близько 9 години вечора на заклик наших славетних попередників, депутатів В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, Романа Лубківського та багатьох інших, до цієї сесійної зали було вперше внесено наш національний стяг, який згодом здобуде високий статус державного. Прошу ролик.
Шановні колеги, і для того, щоб продовжити цю емоційну нитку спогадів, я прошу почесну варту внести до зали засідань історичний прапор незалежності України. Слава Україні!